Всім привіт! Я на ринку Шувар. Сьогодні на ринку є досить багато грибочків, тому хто хотів білі гриби, приїжджайте обов'язково. Дивимося, що по цінах. А в яку ціну гриби?
300.
По 300 ось такі.
300 гривень кілограм.
Є досить багато.
Переставте в кульочок.
350.
Ось такі білі 350, а ось такі по 150.
150.
В яку ціну така шпалерка?
30 гривень.
По 30, а рожева?
45.
45, а ось така 15, а ще у вас є кабачок по 15, а перчик чилі 140, а отакий баклажан по 25, а такий перчик по 70 гривень.
15. 15. 140. 25. 70.
І це ми є напроти овочі та фрукти 2, ряд парковки. А в яку ціну сливка? По 18 ось така. В яку ціну така груша?
Така 70 гривень.
70, ось така також 70, так? А менша трошки?
Така 35.
По 35 гривень. Це ми є в сьомому ряді, 12 місце, якщо комусь грушка треба. А помідор?
15.
По 15 гривень. Сьомий ряд, 12 місце. В яку ціну кукурузка? По 10 гривень. Ось такі помідорки по 15.
Мені оці більш подобається.
В яку ціну пекінка?
25.
По 25, а брокколі?
30.
По 35. Угу. А в яку ціну буде ось така цвітна? По 35, а такий перець? 50, а брокколі?
80.
По 45 гривень. Це є 10 ряд, 30 місце. В яку ціну така картопля? По 11, який це сорт? Мелоді. А морква? По 9. Картопля по 10, який це сорт? Мелоді. Яку ціну картопля?
Добре, хай полежить.
По 11. Яку ціну картопля?
10.
По 10, який то сорт?
Королева Анна.
Королева Анна. А капуста?
9.
По 9. А в яку ціну капуста?
Це?
Так.
По 6.
Ось така по 6 велика є. Яку ціну така картопелька?
10 гривень.
10 гривень. Який то сорт, кажіть?
Мелоді.
Мелоді. А посадкова?
Санте і Мелоді.
Санте і Мелоді, яка ціна?
8 гривень. Та і та.
По 8 гривень і та, і та. А капуста?
8.
По 8 гривень. І це ми є в якому ми є ряді?
11 ряд, 14.
11 ряд, 14 місце, кому треба така картопелька. В яку ціну картопля?
11 гривень.
По 11. Знайшла бананку. Яку ціну? По 15 гривень. А білороса? По 12-13, а Мелоді? Також. Це є початок 11 ряду. В яку ціну ось такий гарбузик?
35-30.
35-30. Ще бачу, у вас дуже гарний чесник. Яка ціна?
200 170 продає.
200-170 на початку 11 ряду.
Так, картоплі є на ринку досить багато, повний розгар. Кому треба картопля, можете приїжджати. То вже два ряди, я вже перейшлась, зараз питаюсь по цінах. Яку ціну така картопля? 12. Який це сорт? Королева Анна. Яку ціну картопля? 10. Який тут сорт? Білорос. Яку ціну картопля? Скільки картопля? 11. Який це сорт? Сорая. Так, печерички сьогодні 90 і 85. Це є 15 Б магазин в другому терміналі. Добрий день. В яку ціну такі печерички? По 100 гривень. Це є 21 Б магазин. Є ось такі по 85. Перець в терміналі по 100. Ось такий перчик по 85. Ось такі печерички по 95. А в яку ціну буде редиска? По 25 гривень, а айсберг 50 гривень. Є ось така спаржа менша по 200, а більша по 300. Так, знайшла квасольку. Квасолька яка ціна? Від якої до якої?
Від 60 до 100.
Від 60 до 100. Тут є різна квасолька. Це під 12 навісом. Яке у вас місце? Щось там 28, 28, так?